Ну що, знову, знову всім привіт. Трішки зачекаю, хто приєднається, хто буде приєднуватися або дивитися в записі. Привіт, Тетяна, представник бренду Прове, яка користується, рекомендує цей бренд, бо бачу на собі результати. Ну і як завжди, хочу свій тепер прямий ефір розпочинати з тим парфумом, який на мені сьогодні. Сьогодні мені щось так захотілося, знаєте, якоїсь такої ніжності, якоїсь такої, знаєте, дами на мільйон, якоїсь такого аромати незвичного, без якогось такого, знаєте, шлейфу кілометрового, а щось такого більш жіночного, бо більш такого ніжніше. Я сьогодні обрала аромат, який теж мене покорив, це Лібре або вісімдесят третій аромат. Всі цей аромат знають, він дуже дорогий, це аромат дуже багатої леді, це аромат, який, знаєте, говорить про статус, тому мені сьогодні його дуже-дуже захотілося, бо вчорашній аромат, дівчонки, реально, ех, навіть сьогодні його не брала, Лучани, пахнів на мені до прийняття душ. Я була шокована. Цей аромат теж дуже класно пахніє. Я була на попередній роботі, переодягаюсь, вже біжу на цю роботу, вдягаю цю кофтинку, а вона ще пахніє. Була кофта скручена, в шафі покладена, переодягаюсь, думаю, які, дійсно, які класні парфуми компанії Прове. Це дійсно Франція, дійсно це дорогий шлейф, такий аромат, який має кожен якусь свою родзинку, і про ці аромати хочеться щодня, щодня розповідати, тому буду старатися кожен ефір розпочинати з якогось нового аромату. А в мене їх дуже багато завдяки компанії Прове. вісімдесят третій аромат, це аромат, ви зрозуміли, дуже такої доглянутої, шикарної дами. Це Лібре. Отак він виглядає в магазині в Брокарді. Дійсно, ви користуєтесь натуральним французьким ароматом, який завжди, якщо ви відкриєте аромат, буде містити сертифікат справжності. Ну і продовжу такий зовсім коротенький ефір. Дійсно, в мене дуже багато хто запитує про бізнес, про що розпочинати. І у людей дуже є багато страхів. Я боюсь, мене не зрозуміють, про мене будуть говорити. Це навіть мені такі були, писали смс-ки секта. Хоч на це смс завжди кажу, класно, круто, що ви в такій секті, маю класний продукт, маю класні заробітки і відпочиваю на крутих безкоштовно відпочинках.
Це дуже класна секта, де ми нікому нічому не поклоняємося, ми просто користуємося класним продуктом і його рекомендуємо. Все, секта, яка дає, дає можливість нам заробляти дійсно гроші. Головне бажання. Тобто я тут ознак того секти не бачу. Навпаки, знаєте, ця компанія не дає, ну, чи будь-яка компанія ем ел ем не дає стояти на одному місці. Постійно треба розвиватись, читати, слухати людей. Навіть у мене от вихідний був на Різдво, Матвійко пішов до хресного колядувати. Знаєте, що я робила? Звичайно, я собі зробила чай з лимоном, вдягнула наушники і вч-, і слухала навчання для свого подальшого розвитку. Бо я не хочу дійсно стояти на одному місці, а ем ел ем компанії вам цього не... Тобто ви захочете розвиватись, розвиватись і розвиватись, щоб дійсно бути цікавим, щоб бути прикладом для своєї команди. А в мене вже більше ста людей, тому дійсно це є команда. Ну, про те, що будуть говорити про вас, це факт. Це най-, найкраще, бо ви будете представником бренду Прове. І дійсно, знаєте, що тут, що таке ем ел ем-компанія? Це сіткова дійсно компанія, яка яка має продукт і м, дає можливість користуватись цим продуктом із заводу. Тобто ми, от, наприклад, я замовляю е, парфуми Прове. Вони е, всі знають, навіть вам буду малювати, можливо, щоб вам було цікавіше слухати. Ми, наприклад, цей парфум виробляється, самі ефірні масла закуповуються на е, заводі Грасе, це Франція. Знаєте, що таке парфум? Це ефірне масло плюс спирт очищений і плюс вода. І це все заходить в парфум. Ми цей парфум замовили на заводі Прове. Він поїхав на наш офіс, який є у Львові. Львів, Польща. Бачите, навіть коректор мій не працює. Львів, Польща і я. Все отак працює ем ел ем компанія. Дуже просто. Ми, тобто фірма у Львові замовляє товар, продукцію на заводі ем, Прове, який знаходиться в Польщі. Прове. Завозить це все у Львів на офіс, а зі Львова я собі через телефон, через інтернет, через свій онлайн-магазин, який у мене є, замовляю там продукцію. І все. Коли, наприклад, я замовляю парфум, наприклад, цей Лібре, який коштує приблизно п'ять-шість тисяч. І то я, наприклад, користуюсь парфумом, а там, напевно, йде парфумована чи туалетна вода, то він, наприклад, за, за, десь закуповується в Франції. З Франції везеться на якісь мега великі склади. Розумієте? І це все потім з того мега заводу завозять в Луцьк. В Луцьку є теж склади і розвозять по цим, якщо це брендовий аромат, по брендовому магазину. В брендовому магазині, відповідно, йде приміщення, яке все оплачує. Там йде консультант, який до вас підходить і каже, що вам порекомендувати, який парфум ви хотіли ви сьогодні спробувати. І це все заложено в цих п'ять тисяч в цьому парфумі. І хто це платить? Звичайно, споживач цієї продукції. Бо така, бо самі парфуми не є такі дорогі. Але оце все, поки парфум дойде до брокарду, з брокарду до вас, це все, оцей шлях треба вам оплатити. А компанія ем ел ем, яка працює з сітковим продуктом, це все скоротила. Просто завод Прове, Львів і я, і все. Або ви, або ваш інтернет-магазин. Я, наприклад, собі отримую мені, в мені зручний час продукцію на Новій пошті або на Укрпошті, кому як зручно, один-два дня. Тобто я ніде нікому не переплачу. Тобто я, можна сказати, зразу отримую продукцію від заводу. Безкоштовно. Так. І що таке сітковий бізнес? Тобто є продукт. Бо людина взяла продукт, оплатила продукт і ним користується. Тут нема е, нічого такого страшного. Звичайно, треба цим продуктом користуватись, бажано сто процентів, тобто бажано, от, наприклад, щось у вас закінчився крем, ви замовили крем, закінчилась туш. От я сьогодні стояла на зупинці, і до мене сусідка підійшла, що Тань, замов мені в себе туш, хочу її спробувати, а потім, і звичайно, каже, якщо мені вона підійде, сподобається, хочу, щоб користувалася цією продукцією моя дочка. Самі розумієте, цей підліток має завжди догляд бути найкращим, бо це обличчя, яке треба красу обличчя зберігати чим надовше, бо це вже в сорок два роки ми знаємо. Так само, наприклад, було у мене безсоння, я замовила продукт в Прове. Так само, якщо миючі засоби вдома прибираю, я замовляю продукт Прове. Тобто я є стопроцентним користувачем продукту. І все. Інтернет-магазин компанії вам дає, акції компанії вам дає, мотиваційні програми компанія дає, бонуси нараховує нам щомісяця два рази і за мотиваційні програми, і за рівень, бо самі розумієте, це є сітковий бізнес, кожна продукція йде бальна. От навіть я вже, можливо, в якомусь ефірі говорила, що За той місяць я зробила товарооборот більше тисячі балів, і компанія мені за те, що я в неї беру цю продукцію, в неї власне користування, тобто є власне користування, є користування структури, власне користування, мені оплатила це бонусами, гривнями на карту. Тобто я їх можу далі користуватись продукцією чи щось собі купити. От розумієте, компанія Прове пропонує замінити свій якийсь там магазин, ну, наприклад, там чи копілочка, чи магазинчик, чи як вони правильно, на магазин Прове. І все. І користуватись цією шикарною, класною продукцією по собі варто. Плюс дуже класно можна заробляти. Головне бажання і, звичайно, плюс дуже крутий, яким я зараз користуюсь і всім рекомендую, і це я дуже пізно, можливо, ем, поняла, я будую свій міжнародний бізнес-проект. І це я не боюсь, я всім про це говорю. Я маю можливість, мама сама з дитиною, навіть м, я маю деякі нюанси по стану здоров'я, компанія Прове дає мені можливість дійсно будувати свій власний бізнес, який я потім, дай Боже, можу передати і передам дитині, ну, Матвійкові точніше. Тому нема чого боятись ем ел ем бізнес. Наприклад, це не є компанія, яка дає вам товар в клітчасту сумку. От я, оце моя сумочка. І все, якою користуюсь. У мене тут ще є стартер стартовий, але в мене хлопці його забрали. Косметичка, мій аромат, блокнот і все. Оце мій весь, дівчонки, бізнес іде в моєму телефоні. Навіть коли я полетіла за кордон, в мене, Катюшка, привіт, все було в телефоні. Тобто мій онлайн-магазин в телефоні. Звичайно, я його щодня відкриваю, розповідаю, ділюсь, показую. Оце і є сітковий бізнес, який не треба боятися. І знаєте, що дуже-дуже придуже великий плюс, що в цьому бізнесі можуть заробляти всі. І з вищою, і без вищої освіти, і з з, з, з знаннями без знань, тобто тут всього можна навчити. І без капіталовкладення. Єдине капіталовкладення, яке є не обов'язково, але, наприклад, я ним користуюсь, це стартовий набір, де є всі пробнички на кожен аромат. Наприклад, якщо ми хочемо клієнту запропонувати той чи інший продукт, то людина може сказати, я хочу цей, чи той, чи той парфумчик понюхати. Я йому наношу на ручку, він відповідно з цим ароматом походив, чи йому підходить, і все. Тобто єдине капіталовкладення, яке можна мати свій власний, просто ви зрозумієте, власний бізнес. Не треба закуповувати офіс, не треба наймати працівників, не треба вчитись рукам. Тобто можна зареєструватись і зразу продовжити свій бізнес. І все. Я навіть коли була в декреті, дуже навіть переживала, думаю, що я буду робити, оскільки я така людина комунікабельна. Навіть якщо людина не комунікабельна, можна розвивати свій бізнес своєю харизмою, як я на сьогодні вичитала, і своїм голосом. Бо кожна людина по собі є унікальна. Головне скористатись оцим шансом і дати собі можливість построїти свій міжнародний бізнес, який е, працює в тридцяти семи поки що країн світу. І тільки чотири роки є він в Україні. Тобто я є, е, живу і проживаю в Україні, а в мене є бізнес-партнер в Польщі, в Італії, в Чехії, в Німеччині, і там вони собі роблять своє замовлення. Розумієте, я в Україні, а вони собі, та я їх просто ознайомила, скинула їм онлайн-реєстрацію, скинула їм онлайн-каталог, скинула оцю рекламку і все. І вони собі зареєструвалися і далі собі працюють і заробляють, і мені дуже багато чого пишуть. Танюшка, дякую, побачила тебе в ефірі і самі захотіли спробувати. Головне не боятись. Бо я, наприклад, така людина, що дуже-дуже довго, що завжди, коли тільки з училища я прийшла працювати фельдшером в село Зміїнець, мені дали таке направлення, ну, відповідно, зарплата в медицині є маленька. Я завжди хотіла користуватися брендовим ароматом, вдягатися в брендові речі. До цього нас привчила мама. Ну, а відповідно на цю зарплату я, наприклад, на той брендовий аромат до цього часу, пам'ятаю, був Донна Каран, і я відкладала гроші. І я завжди шукала собі підробіток. Такий, який буде вільний графік. Ну, тоді я працювала з дев'ятої до третьої, була вільна навіть до пів четвертої, а після пів четвертої, ну, нереально щось було знайти. Ну, по, по плюс по стану здоров'я. І тоді я, всі знають, перша моя компанія зареєструвалася, мене Наталка зареєструвала Миронів в компанію еф ем. Це була перша моя компанія, теж я боялася. Навіть мені мама каже, доць, як ти будеш з вищою освітою, фельдшер, рек, креку, е, продавати парфуми. А вони самі себе продають. Тобто цю продукцію навіть можна не розмовляти. Вона себе продає. Мене пам'ятаю, тоді я напарфумилася якимось ароматом, мене зразу, одразу запитали, чим ви пахнете. Сьогодні стою на зупинці, і дівчинка каже, Таню, замов мені туш, яка в тебе. Або я в маршрутці сижу і зустріла свою начальницю по колишній роботі. Вона каже, Танюш, замов мені таким парфумом, яким ти сьогодні пахнеш. Тобто навіть можна, якщо ви не говорящі, я так само була не говоряща, дуже стіпіснительна, до цього часу я стіпіснительна, але коли, як мені, можливо, Глинка казала, Тань, ти відчула тут гроші, ти побачила ці можливості, і тому ти хочеш про ці можливості всім і всюди розповідати. Так хочу, знаєте, щоб ця інформація всім е, дійшла, що дійсно класний продукт, класна компанія, і не бійтесь ем ел ем компаній. Дайте собі дійсно можливість розвиватись в цих компаніях, себе розвивати, бо ці, бо ем ел ем компанія, привіт, привіт, не дасть вам, Наталочко, привіт, не дасть можливість стояти на місці, бо захоче, наприклад, я така людина, яка хоче розвиватись, я хочу відпочивати на кращих курортах світу навіть, я хочу мати дійсно бізнес, що моя дитина, Матвійко мій, гордився, яка у мене класна мама. І якщо я маю, наприклад, вільну хвилинку свою, я витрачаю на, витрачаю на навчання. І мені це, вибачте, може таким суржиком скажу, не впадло, бо я хочу розв... я хочу бути цікавою собі оточу, я хочу бути цікавою собі і своїм бізнес-партнером. Да, я зараз дуже багато чого навчаюсь, але я навчаюсь, я не стою на місці. І, наприклад, якщо в мене щось вдома закінчиться, я замовляю в компанії Прове, щоб потім мати можливість про той чи про інший продукт вам розповісти. От, наприклад, у мене закінчився знежирювач, і я собі замовила м, цей для сильно забруднення. Все, я з ним скористалася, я помила свою бляшку, яка була дуже-дуже сильно забруднена, і я про це далі розповім. Я відео зняла. Мені це не впадло, мені компанія за це оплатить. Де вам яка компанія, коли ви її будете рекомендувати, вам за це заплатить? Жодна. От тому такий буде, не знаю, надіюсь, коротенький ефір, бо так дійсно хочеться доносити інформацію, щоб люди не боялись ем ел ем компаній. Це дійсно, якщо є там продукт, класний продукт, і ви з ним скористались, наприклад, я користуюсь і рекомендую компанію тільки Прове, бо я дійсно тут користуюсь, бачу цей результат, у мене море відгуків я щодня е, викидаю. Тобто, якщо подивитись в мене вдома, в мене вліво, вправо, прямо, все продукція Прове. У мене скрізь продукція Прове. Навіть я в одній кімнаті зробила такий міні-офіс, де в мене є продукція Прове, де в мене дівчонки замовляють, я собі там складаю, потім, ну, клієнти, і їм потім віддаю. Там лежать в мене навіть мої рекламки, бо Матвійко тільки побачить рекламку, він дуже мені мене, то я йому, то я стараюся в тій кімнаті, він знає, вже знає, що там у мами парфумчики. У мене колекція парфумчиків є е, велика. Тому такий був коротенький ефір, надіюсь, був корисний, щоб ви не боялись ем ел ем компанії. І коли ви йдете в ем ел ем компанію, обов'язково спробуйте продукт і тоді його рекомендують. Якщо вам цей продукт закохає, а я вам вчора читала, що гроші люблять кохання. Тобто ви тоді про цей продукт будете всім і всюди розповідати з коханням. Бо я, наприклад, цей парфум, ну от він от сьогодні пахнів, макіяж в мене без фільтрів, з вами я повністю продукцію провела. От сьогодні тільки трошки нанесла бальзам у губи, трошки сушить, і все. І зараз от п'ю з вами чайок, і дивіться, весь блиск, все на губах.
Тому запрошую в компанію Прове, всього покажу, всього навчу. Головне, не бійтесь, дійсно тут реально все заробляти і на різниці, і по будові структури, і бонус від власного товарообороту, і від товарообороту структур. Головне бажання рухатись вперед. Всім гарного, мирного дня і побільше позитивних емоцій.